Всім привіт! Сезон джига продовжується. Якраз погода дозволяє половити судака, а ми приїхали на Десну за судаком. Судакові наші місця, риболовля з обіду, це з 13 години і до 5, до 6. Ми за цей час встигнемо пробити самі такі найкращі судакові місця. І якщо зможемо потрапити на вихід, то ми піймаємо. Тут головне потрапити на активну рибу, знайти її. Тому що кожен день риба не клює, плюс в цих місцях великий пресинг, і тролінгісти, і джиговики. Ну, рибалок достатньо, особливо у вихідний день, а сьогодні вихідний день. Ну, ми от і не спішили. Зранку ще з'їздили, подивилися грибів у лісі. От що головне, зараз тепло, мошок багато, а грибів у лісі нуль. Ну, бачили мухомори, якісь поганки, але жодного їстівного гриба ми не побачили. Ходив у різних лісах, і береза, і сосна, і мішаний ліс, і старий ліс, і молодняк, і заїжджали на опеньки, ніде грибів немає. Ось так. Тому вирішили, щоб уже не витрачати день в холосту, і ще й на риболовлю з'їздити. Підготував сьогодні коробку з різними судаковими приманками, це розмір 3-4 дюйми, а починатиму з такого кольору. Рожевий колір на судака працює, і плюс похмура така погода, якраз те, що треба. Віталій поставив черв'яка. Пасивну приманку. А ну так, попід берегом. Це перша точка. Потім ми будемо кудись зміщатися, перевіримо її 3, 4, 5 різними приманками. Якщо не буде клювань, то вже ж до ночі тут не будемо сидіти. Треба шукати рибу. Оп, дивіться, перше клювання Віталія.
На щука щось не пам'ятаю.
Щука, думаєш? Що, я буду спускатись уже?
Тут якась бровка не може перетягнути.
Це підбирали приманочку, Віталій якраз от на пасивку і влупив. Давай спущуся.
Так, на кілограм може є.
Тягне рибу. А де вона?
Десь під берегом, я не бачу.
А, бачу, судак. Судак заліковий. Так, є. Судак заліковий, немає чого й казати. А ну, Віталій. І так, щоб на речі не викинути його.
А ти не докинеш там зараз.
Оп. Аж чоботи зарипіли. А ну, дивіться. Фух. Трошки прихворів. Ніс закладений. Важко дорухатися. Так, отак, притулом. Отак. 44 сантиметра. Нормально. Це без хвоста.
42 должно бути.
42 норма, в тебе 44. Це десь кіло 200 судак.
Я оце там десь під берегом. Ну як, ближе до берега.
У мене також є пасивна резина. Я зараз спробую отаку приманку. Хітомі 4 дюйми. Як воно буде на судака. Судак є, але не такий вже він сьогодні і активний, щоб клював на все підряд. Я прокидав цією приманкою, потім отаку відірвав, ще пробував отаку кислоту. Три приманки спробував, 0. Якось так. То ще треба знати, куди закидати. Кинеш трошки не так, чіпляєшся. У мене на трьох закидах було два зачепа. Що це?
Йобаний ти.
Приманки вистачило рівно на один закид. Так зачепився, що виривав, виривав і витягнув тільки один гачок з грузилом. Приманки немає.
Ну як воно могло розв'язатися так?
Там интересно, де та щука стоїть? Тут раніше покльовок у другі года хуйня було. Ну так із берега як лову, постійно щука одна клювала. <laughs> А вообще ноль. Вчора стояла, точніше вчора, позавчора.
Є. Віталій униз. Віталій. Є риба. <laughs> Поставив нову приманку, поняв? Нову. Перший закид відразу клюнув. Перебрав я вже за останній час 5-6 приманок, не було клювань. Ставлю нову приманку і от вам судак. Покажу приманку. Колір, відкрий рота. Ех ти який. Не віддає. Так. Ну, колір бачите. А форма. Ти дивись. 4 дюйми. Не маленька. Отака форма. Колір. Я також з судаком. Коли підбираєш правильну приманку, риба клює на першому закиді. Що у Віталія на першому клюнула, що в мене. От і думає. Хто кажуть, знаєте, ой, коли воно клює, воно клює на все. Не знаю, я в це не дуже вірю, коли клює на все. Може бути певні періоди, щука там клювати, окунь може клювати. Ну зараз це не жор, тому на все клювати не буде.
Так, у Віталія ще клювання. Я спускаюся відразу. Вниз пішов. Опа! Віталій он тягне рибину. Окунь, напевно, ні? Чи судак?
Так після окуня сильно дали.
Судак.
Ну, сюда.
А яка ж приманка? Бо ту він відірвав, точніше відстрелив. Де воно? А, судак. Ого, яка приманка. Яка риба. <laughs> Лови.
Забрав я.
Зараз ми джигуємо на грузила. Я пробував 23, 26, зараз 25. Ти скільки ставиш?
26.
Віталія 26. Отака вага. І навіть під 4 дюйми вистачає. Але водичка підіймається, продовжує підійматися, і тому скоро буде сильніша течія і потрібно буде ставити більшу вагу. Зараз буде кльов. Активний лящ буде брати на джиг. Почався перебір приманок. Отакий колір. Це все 4 дюйми. Не було. Зараз поставлю масло з червоною крапкою. О, це буде. Перед тим, як піймати рибу, ми тут десь майже годину колотили і не було. Може, вихід почався, може, приманку підібрали. Але сам факт, що судак в цьому місці є. Його ловити можна. Аби ще, правда, не ці мошки, це капець. Ой. Вони, напевно, і взимку будуть тут у нас літати.
Більше клювань немає. Уже багато приманок перебрали. Зараз треба чайку випити. Бо таке, без чаю ще зовсім погано дихається. Я відірвався, буду прив'язувати нову оснастку. Я використовую сьогодні 0,5 флюр. Щука не клює. 0,6 не дуже зручно в'язати. А на судака то вистачить і 0,5, і навіть 0,4. Там більше розрив треба. От уже друга приманка тут відірвалась. Ми тут уже ловимо скільки годин? Да, хай. Десь півтора, майже 2 години тут ловимо. Якби можна вже й на інші місця перейти. Ми вже з рибою. 3 судака піймали. Вони ще будуть тут клювати, але ми, може, перевіримо інші місця. Хай тут уже місце відпочине. Якби. Клювання? Вон Віталія клювання. Тільки думали переходити, він клюнув. О, перейшли на інше місце. Будемо тут пробувати джигувати. Ну тут уже довго стояти не будемо, не будемо перебирати 100-500 приманок. Так, по кілька разів на активну рибу. Якщо буде, то буде. Ні, йдемо далі. Немає просто часу кожну точку так пробивати годинами. А що це таке там, я не зрозумів. Не було там такого, це щось. Якийсь зачеп пішов. О, почало джигуватись. У нас залишається максимум 2 години. І десь, може, ми так до самої темряви постоїмо, якщо займемо нормальне місце, бо рибалок сьогодні багато, джигують, тролінгують. Десь постоїмо. Десь щось іще, може, піймаємо. А яка сьогодні погода і природа. Тепло, вітру немає.
Зараз.
Отут біля дерева зараз.
На білому кусок. Може, кудись не йшло вже.
Може мене вдарить. А на яку приманку?
На того глистатого. Вже як збив.
Переходимо на нову точку. Віталія на першому закиді клювання судака.
Нічого собі, подиви, які зуби.
Ну, судакові клики.
Диви воно.
Груз попало трошки. Бачиш? Є активно на першому закиді бац. І є риба. Може трошки тут треба постояти. Він тут є.
Так, і покльовка така добра. Ого, там глибоко пописано, це точно.
Глибина. Глибоко. Є риба. Валило. Валило. Є, є, є. На другому закиді клювання. На другому. Щось на щуку Віталій схоже. Підіймається вгору. Ні, судак.
Щук нема десні. Десні щук нема.
Диви. Який.
Здесь пописано. І їсти хочу.
Опа! І судачок на новому місці. А?
Їсти хочу.
Так реально, бачите, хвіст такий розпоротий. А? Приманка темного кольору. Просікся добре. Це називається активна риба. Прийшли, зробили по кілька закидів і отримали по поклюванню. У Віталія зійшов судак, а мені навіть пощастило витягнути його. Яка риба. Не змінювали приманок, тож буває як. Годинами колоти шукаєш ту якусь приманку, яка спрацює. А тут якби все вийшло швидко. Колір знову темний такий, зелений. Що там, риба?
Это я збираємо тоді.
Тут судак стоїть, тому що на дні зачепів повно. Він там ховається.
Холом.
Я там, Віталій, чуть не зачепився.
Я понял, наверное, так дерево лежить.
Лежить щось таке, якось пронесло, не відірвав приманку. Активні клювання відразу, а потім вже стоїш і все, і немає риби. Ще й такого зеленого силікону у мене більше немає, саме в розмірі 3 дюйми. <clears throat> Ото остання приманка була, тому поставив фіолет.
Ну от, останнє наше місце по судаку. Сьогодні ми небагато обловлюємо, але так зараз закину, побачимо. Але трошки стоїмо на місцях. Якщо клює, то стоїмо. Ну, залишається десь хвилин 40 на риболовлю. Тут ми вже будемо чекати вечірнього виходу судака, якщо буде. І бачите, щуки немає. Зазвичай на джиг ловиться більше щуки, ніж судака у наших місцях. А судак так якби бонусом. Ну, щука завжди була, хоч одна, але буває. А це щось немає клювань щуки. А може тут буде. Може він сьогодні клюнути, може не клюнути. Як пощастить. От дві точки в нас спрацювало. Хоча на останній, там де я піймав судака, ми там сильно не впиралися. Якби немає часу вже стояти там довго. Ми ж так, щоб пройтися ще щось перевірити. Ну, такий формат риболовлі мені подобається. З берега пройшов, там, там, там покидав, свою рибу піймав, якщо щось клює. І нормально. Так би місця для ловлі на джиг нормальні. І з берега можна. Не клює, немає виходу хижака. Тому немає сенсу довше залишатися. Через півгодини вже буде темно. Може, ми не дочекалися виходу, може просто тут така вже точка, вона запресована і просто риба, ну, немає активної взагалі. Якщо за день чоловік 10 проходить, прокидає, то, звісно ж, який може бути кльов. Ну нічого, ми піймали судаків. По два судака це нормальний результат, враховуючи, що клювало погано. Бо не було холостих клювань, не було сходів. У мене не було. Віталія одна риба зійшла, ну і може одне клювання було. Так було. У мене всього два, і я обидва реалізував. Ну так пощастило. А взагалі-то по цьому рівню води краще вже джигувати, тому що інші приманки будуть працювати гірше. Ну і якщо ви хочете ловити судака, то звісно ж тільки джиг. Якщо щуку, то можна ще твічити десь попід берегом, в якихось заводях. Ну от так. Дякую, що дивилися. Підтримуйте контент. До зустрічі!